Де ти був? Каже, що ти бачив? Каже, ти писар на штабі. Та що йому можу розказати? Писарем ж на штабі сижу. Закінчується навчання. Я так, ну, відкриваю. Хотів в армію попасти, ну, так пише на цьому, на робота.ua оголошення. Потрібно в армію. Ну, там кар'єрний ріст, висока заробітна плата. Приходжу в ТЦК, кажу, на контракт хочу. Він каже, а звідки ти дізнався, де це? Кажу, об'явлення в інтернеті висить. <laughs> Він до мене каже, що серйозно, відкриваю йому, показую, кажу, ну, дивіться, ваш Славутський ТЦК, ну, то есть, все показано. Я не знаю, звідки той майор почув в кабінеті, йому навіть ніхто не телефонував. Минута вибігає, хто хотів на службу на контракт? Каже, ходи зі мною. Отак і попав по об'явленню. Було багато представників різних бригад, пропонували різні посади. Але послухавши всіх, я вибрав 10-ту бригаду. Саме був представник від 109-го батальйону, він доступно все розказав, умови, як буде проходити служба, і я вибрав її. Так я й потрапив в 109-й батальйон. 109-й батальйон є окремою військовою частиною, тобто він окремий батальйон. Це якби як один механізм. Тобто воно працює все злагоджено, навіть на рівні з бригадою, з іншими батальйонами і підрозділами. Пройшовши БЗВП, фахову підготовку, 18 лютого 23 я вже потрапив саме в батальйон, попав в розвідвзвод на посаду розвідника-кулеметника. Прослуживши трохи на цій посаді, було запропоновано відправити на навчання на оператора БПЛА, який я закінчив, і почав вже виконувати розвідувальні завдання, в основному на дронах типу Mavic. Так, почало получатися. Плюс, так як молодий, ще моторика, руки працюють, в ігри грав. Але завдяки цьому ми з побратимами виявили багато ворожої техніки, мінометні розрахунки, а також ворожу піхоту. Ну, вже в 24-му, виконуючи одне з бойових завдань, я отримав важке поранення. Довго знаходився на лікуванні, реабілітація. Після цього почав проходити ВЛК на придатність. Рішення сказали, винесли, що я обмежено придатний.
Ну, я планував перевестися з 109-го, так як я вже обмежено придатний і не міг виконувати бойове завдання в зв'язку зі своїм здоров'ям. В 109-му батальйоні сильна сторона – це поки я знаходився на лікуванні, мені виплачувалось повністю все грошове забезпечення. Також я отримував всі довідки, які мені було потрібно за дуже швидкий час. Поки підшукував тилову частину для переведення, в 109-му батальйоні створився рекрутинг, відділення рекрутингу. І мені було запропонована посада сержанта з рекрутингу. Подумавши, я вирішив залишитись в своєму батальйоні, в якому я вже доволі тривало проходжу службу. Їх в основному цікавить, скільки буде проходити навчання, чи точно вони попадуть на ті посади, які вони захотіли, скільки вони будуть отримувати зарплату. Там більшість людей просто телефонують, цікавляться, коли дізнаються інформацію, погоджуються, а потім просто в один з моментів перестають відповідати на телефонний дзвінок. Їм вже стало нецікаво. Вони не напишуть, що вони там передумали чи знайшли інший підрозділ. От просто блокують номер телефону і все. Якось привезли на Хмельницький військовослужбовця. Ну, у нього тут такий шеврончик ГУРа, головне управління розвідки. По військовому висадили його з автобуса. На блокпості зняли. Та й привозять, та й питають нього, ну чого ти пішов в СЗЧ? Він: я своє відвоював. Ніхто так, скільки воюєш? 3 місяці. Ну, 3 місяці на позиціях побув і пішов в СЗЧ. Ладно, це одне. Питається, що по формі їдеш з шевронами? Ну, я на рибалку їхав. А в нього питається, звідки цей шеврон в тебе? Ну тут ГУР, головне управління розвідки. Він каже, та купив в магазині. З нього так зривають цього шеврона і кажуть, не носи. Ти його це недостойний носити. А ти, питаємо, а ти хлопців не підставив, може хлопці хотіли піти у відпустку. Каже, а ти оце пішов, може їм відпустку не дадуть. Каже, хай йдуть в СЗЧ. Можу розповісти за контракти 18-24, це новий проект мільйонерів. Там є контракт на рік. Це більше піхотні посади, в яких навчання саме БЗВП триває 45 днів, плюс фахова підготовка теж в районі місяця, можливо, навіть більше, залежить від того, який фах. І плюс адаптивний період, 14 днів це вже в підрозділі, навіть буває більше. Залежить все від людини, наскільки вона швидко входить в колектив, приживається, знаходить спільну мову. Не менше 14 днів.
Ну, тобто вони живуть з колективом, з тим підрозділом, в якому мають працювати. Вже в них проходить якби бойове злагодження, вони один про одного дізнаються. То такі навчання, вони як мінімум не менше, можна сказати, 3 місяців вони ніде не задіяні. Це як я люблю пояснювати людям. Там хтось хоче ці ССО, ДШВ, морська піхота. Кажу, от скільки є бригад морської піхоти? Каже, багато. Кажу, а ДШВ? Теж багато. Кажу, а гірсько-штурмових всього 2. Є ще на 2 роки появився контракт, це вже для операторів БПЛА. То в них там саме навчання, БЗВП плюс фахова підготовка, і так само цей адаптивний період, воно доходить до півроку, що вони ніде не задіюються. Ну, тобто півроку вони, можна сказати, навчаються і живуть з колективом. Дронщики на 2 роки, так як в них навчання триває набагато більше, ці адаптивні період. Ну і плюс самий фах дронщика не в кожного може виходити так швидко. Це потрібно допрацьовувати, і в дронщика там вже вказано не 6 місяців потрібно бути на бойових, а вже рік. Мобілізовані також йдуть, це проходять фахову підготовку, БЗВП, в них, можна сказати, все те саме, як і в контрактників, мільйонерів оці на піхотні посади. В них так само не менше. Просто він буде в статусі мобілізованого. Так попаде на посаду, він вибирає, а якщо, ну, буває, під час співбесіди з ним спілкуєшся, в нього щось набагато краще виходить, чим та посада, яку він вибрав. То йому буде запропоновано вже інше по його спеціальності, те, що в нього більш виходить. Так деяким замість того, щоб він був водій, запропоновано було автомеханіком, так як в нього є досвід багаторічний ремонтувати машини. Був приклад, людина зі статусом СЗЧ, я його відібрав, він хотів йти на оператора БПЛА. Але йому, так як він був до цього знайомий з пайкою, радіотехнікою, йому було запропоновано вже бути інженером БПЛА. Ну, тобто ремонтувати, паяти, відновлювати дрони. Інженери – це спеціалісти, яких дуже мало залишилось, які розуміють, як правильно ремонтувати, паяти. Ті, хто працювали механіками, електриками. Саме такі ці спеціалісти вже з досвідом. Інженерів потрібно навіть більше, ніж пілотів, бо пілота можна навчити. А те, що як він був інженером, вміє ремонтувати, то це дуже довго треба його вчити. Також можу розповісти за тих, хто підписав контракт у 2022 році. Їм не було 24 роки. Вони також підпадають під ці умови. Це я можу підтвердити своїм прикладом.
Бо даже ж, ну, цей мільйон, я взагалі на нього не розчитував. Там ж поки воно це вияснялося, хто може, хто не може, то за мене вже все зробили і подали. <laughs> Пане командиру, хочу вас попросити підвищити мені заробітну плату. <laughs> То не вистачає. Якраз підписав би ще на 2 роки контракт собі. Отримав би мільйон. Ще раз. Моя військова частина подала мене, так як я підпадав під ці умови. Багато вже з батальйону, та з бригади хлопців отримали свій мільйон. Є люди, які подають запити на переведення, так як їх не влаштовує посада. Ну, тобто вони хочуть змінити свій фах тим, чим вони хочуть займатися. От, люди, які були там стрільці, гранатометники, вони подають заявки на операторів БПЛА. Та є у нас один військовослужбовець. Він коли отримав раніше обмежено придатну, він перевівся в Хмельницьке ППО. А потім, коли в нас дозволили набирати вже обмежено придатних, він з радістю назад перевівся. Можливо, в своїй частині їм відмовили в тому, щоб перевести, так як не було спеціаліста, який би міг його замінити. Командир не дозволив піти і тому подібне. Через армію плюс там все одно потрібно погодження командира, щоб перевестись, так як рапорт все одно приходить точніше для командира його підрозділу, і де він вже має погодити або відмовити, але вказавши причину, якщо він відмовляє. Люди йдуть в СЗЧ по різним цим обставинам. В когось проблеми були зі здоров'ям, в когось хтось не порозумівся з командуванням. Ну, звертаються люди, які там день знаходяться в СЗЧ 2. Більшість, кому командири не погоджують переведення, вирішили перевестися через СЗЧ. Тобто вони вже знайшли військову частину, яка дасть їм рекомендаційний лист, отримують рекомендаційний лист на руки, йдуть в СЗЧ, через армію плюс подають рапорт повернення через СЗЧ, вже вказуючи нове місце служби. Буває, звертаються старі наші військовослужбовці, контрактники, які служили до 22-го року. Ну, тобто звертаються, їх мобілізували в іншу військову частину, вони звідти пішли в СЗЧ і звертаються до нас по рекомендаційний лист, бо хочуть відновитися в нас на службі.
Я взагалі не рекомендую такий спосіб переведення. Краще офіційно вже попросити перевод, щоб командир дозволив. Це перевод через СЗЧ, він не завжди бистрий. Там буває, командири дуже довго не можуть, не хочуть віддавати документи, затримують чим подовше. А людина весь цей час, поки вона в СЗЧ, знаходиться без грошового забезпечення. Ну, тобто він взагалі не отримує кошти. А це може бути день, два, може і півроку. Люди, які повернулися, їм були запропоновані посади, на які вони погодились, їм пояснили, яке в них буде грошове забезпечення. В нас в батальйоні є люди, які вже служать, яких я привів. Ну, вони не жаліються, їм все подобається. Ставлення командирів підрозділів, те, як їх навчають. Ну, тобто постійно вони в навчанні отримують грошове забезпечення, всі довідки, які їм потрібно, повний супровід під час військової служби. Так, я можу розповідати тільки за 109-й батальйон, так, ну, ці речі, так як я в ньому сам проходжу військову службу і знаю за нього. Можна пояснювати людям, але їм з вулиці хтось краще розповість. Ну, тобто там не все так, вони обманюють, ти не попадеш і тому подібне. Ну, тобто в них вже є недовіра така. То це дуже тяжко їм пояснити, що це є не так. Ти їм можеш навіть розповідати по своєму досвіду, він все одно може не вірити, скаже, о, це тобі треба для того, щоб ти там плюс одну людину привів, галочку якусь отримав. Вони вагаються, бо вони не знають, як то є. Їм хтось розповість, що от все погано, не йди в армію. Ну, от є такі люди, які кажуть, от я пішов би, але мені знайомий от з такої-то військової частини каже, от не йди в армію, ховайся, там тікай. І вони ж вірять знайомим, там, сусідам, а людині, от яку вони там перший раз побачать, ще вони не вірять, у них є недовіра. Я б їм рекомендував йти. Потрібно йти захищати країну. Зараз потрібно багато спеціалістів. Ну, в основному це інженера і оператори на дронів. Ну, так як більшість зараз бойових завдань, навіть логістика, виконується дронами. Їх все одно рано чи пізно мобілізують. Ну, 25 років, 26 його зловлять, мобілізують. А до того моменту, поки його мобілізують, в нього є, він може сам вибрати. Ну, тобто піти сам на навчання, навчитися те, чим він хоче займатися в армії, знайти військову частину, підрозділ, де він буде проходити військову службу, вибрати сам. Бо коли його зловлять з вулиці, в нього не будуть запитувати, в який він підрозділ хоче. Його просто відправлять туди, де його треба буде, просто за нього вирішать все.
Людей, яких мобілізували, чи вони вже знаходяться на БЗВП, вже, на жаль, не можна забрати в підрозділ. Бо вони вже йдуть по розпорядженню, можна сказати, Генерального штабу. Ну, тобто вони вже розподіляють, куди люди йдуть. Да, підрозділ зацікавлений в людях, щоб вони залишались, вони не переводились і їм надавали можливість, щоб вони поступали і йшли по кар'єрній лестниці, ну, вверх. Тобто вони ставали офіцерами і залишались в батальйоні. Даже можу сказати, в мене є друзі, з якими ми разом прийшли з БЗВП, з учебки, які зараз знаходяться, ну, вже стали офіцерами і є командирами безпілотних систем в батальйоні 109-му. Підрозділи самі можуть запропонувати навчання. Може на цивільне навчання піти, ну, поступити у вищий навчальний заклад, де він може, його будуть відпускати на закриття сесії, ну, то, щоб він їздив, закривав свої питання по навчанню. Ще в 23-му, поки служив в розвідці, я поступив заочно в університет, де до теперішнього часу навчаюсь на факультеті кібербезпеки. Вирішив собі так, що після війни не хочу йти працювати на цивільну роботу.